Вітаю вас, шановні глядачі! Оце була у нас піч. Перезимували з нею першу зиму. Побачили, які недоліки. А недоліки наступні. Дуже короткий димоходний канал і старі хазяї або пічник якийсь, щоб не було великої тяги і не вивітрювалося все тепло на вулицю, отам замостив двома металевими трубами, перекрив канал. І осталась невеличка тільки щілинка. І воно дуже слаба тяга, як розтоплюєш, увесь дим у хаті. Оце вирішили вже зробити кардинальну реконструкцію, як ви бачили, робимо ми все. Руйнуємо, а тоді викладаємо нове. Тому що тут щось переробляти з цього старого вже не вийде. Оце повністю винесемо все і складемо нову піч, таку, як нам треба, яку ми вже собі запланували. А ви це все побачите згодом. Сьогодні будемо розбирати. Тоді у нас поїздка на Харківщину. Треба забрати там деякі речі, а тоді повернемося і будемо вже викладати тут фундамент новий зальємо під піч, щоб вона не просідала. І будемо викладати нову піч. Дякую за увагу. Завершили розбирання печі і димоходних каналів з того боку. Розібрали повністю ту грубку, що тут була невеличка, і для того, щоб викласти грубу на всю висоту тепер тут. Будемо її переробляти. І для початку замочили глину, поки вона розкисне, тоді промочимо отут усе основання, це вичистили його. І прокладемо цегляну кладку під цю стіну. З'єднаємо, додамо такі шматочки отут, щоб підперти цю стіну. А тоді вже будемо розміщати від тієї стіни саму піч, а з тої сторони грубку. Ви бачили, що ми розібрали піч. І це вирішили викласти нову. Поїхали вчора в Черкаси, купили такі колосники. Нові радянські знайшли. Дуже якісні. Купили дверки. Оце вже піддувальну поставили. Дивіться. От. О, вже стоїть дверка. А топочна буде вище, вон вона на вікні лежить.
З однаковим візерунком. Що сказати, дуже дорога чугунина на піч. Це зробили підрізку таку на цеглинках. І сюди отак колосники в'яжуть. Ми їх купили якраз оце сюди і вкласти. Отак. Буде настовпка така. Це буде піддувало. Зараз обв'язку зробимо, прогонимо, поштукатуримо всередині піддувало. Цеглу при... застосовуємо вогнетривку. А це з такою маркировкою ще радянську знайшли. Валялась тут на хазяйстві. І будемо продовжувати далі класти. І покажемо, що оце ми так продвинулись, але ми тут вже оце робимо вбудування у стару стіну. Тут димоход іде, щоб він не впав, оце підлаштовуємося, щоб не руйнувати все. Трохи викладаємо, ну а тут все воно замажеться, тут ще буде ряд же цегли. А знаружи ми тут вирішили плиткою все облицювати. Вже плиточку підібрали в магазині. І будемо вам розповідати, як у нас тривають роботи. Розчин для кладки ми робимо одну частку глини і дві частки піску, щоб він не дуже тріскався. І так, поглядаємо, щоб рівненько було. У цеглинки не дуже рівненькі, ну, намагаємось зробити більш-менш красиво. Треба тут трохи посадити. О, сюди, ну, цеглинка трошки. Цеглу замочуємо, бо вона пересушена вже перед тим, як класти. Шви повинні бути не дуже товсті, щоб не вилущувалась глина, як буде вже топитися. Ну, все гаразд.
Шви не заповнюємо повністю розчинами через те, що ми будемо класти плитку. І оце тут, щоб як плитку будемо на глину з піском класти, щоб сюди розчин зайшов і прилип до плитки. Трохи посипати. Таке в нас виходить. Це теж наш колосничок, да? А. Вже буде така точка. Це якраз на вісім колосників. О. Пишіть у коментарях критику нам, будемо сприймати її належним чином, бо ми це робимо вперше. Продовжуємо роботи. Замісюємо глину, поки вона затвориться, розкисне, а тоді приходимо, кладемо проміж іншими роботами на вгороді, на пасіці. Оце зараз чергова у нас кладка йде. Вже поставили дверці, вже поштукатурили піддувайло і всередині, і вже змонтували колосникову решітку штучних колосників по одній штучці. Тут трошки підмазали, оце поклали в цеглинку, щоб попіл туди не просувався, щоб тут його вибирати. Ну, щоб такі, тільки по довжині дрова, такі сантиметрів, тут, мабуть, шістдесят-шістдесят п'ять. А це ще один шар. І вже цей наступний шар вже буде йти під, під плиту. І так кладемо, замочуємо цеглинки. І не спіша, потихеньку, помаленьку просуваємося. Буде, гадаю, гарна піч. Буде і тяга в ній хороша. Оце туди буде канал у нас димохідний.
О, рівненько виходить. Та й тут нічого. О, добре. Все добре. Завтра продовжимо. Вже тут розчин закінчується, тут дві цеглинки ще положимо і все. А на завтра будемо вже більше класти. Далі. І в наступній частині вам покажемо, що у нас виходить далі. А на цьому в мене на сьогодні все. Всього найкращого, шановні глядачі. Побачимось!